Всім привіт! Мене звати Сергій, і сьогодні я розповім, що таке Kia Sportage в ювілейній версії. В минулому році я показував свій власний автомобіль, комплектація називалась Prestige, ну і звісно вона була двадцять другого року. Я продав цей автомобіль і купив собі знову Kia Sportage, але вже в ювілейній комплектації. Це двадцять третій рік, і я сьогодні хочу вам показати, чим вони одна від одної відрізняються. Вартість цього автомобіля на сьогодні складає десь приблизно тридцять три тисячі умовних одиниць. Я спеціально обрав те ж саме місце, де ми знімали в минулому році. Для чого? Для того, щоб ви не плутали, по-перше, картинку. Нагадаю, ми зараз знаходимося в місті Одеса. По-, поряд зі мною, позаду від цього автомобіля, гарне Чорне море. І, Владь, будь ласка, підходь трохи ближче, а я вже буду показувати, в чому все ж таки різниця поки що ззовні. Перше, що я бачу, чим вони відрізняються. Ця частина, ця частина та ця, вони вже мають такий металевий хром. А, вона виглядає, ну, як для мене, набагато яскравіше, ну і красивіше. А на відміну від минулого разу, я додатково забронював вже весь капот, тому ви зараз не побачите цієї полоси, яка була раніше в двадцять другому році на моєму автомобілі.
В цей автомобіль я вже відразу зробив глянець всіх логотипів, як позаду, так і спереду. Звісно, сітка, вона вже є. На відміну від комплектації двадцять другого року Prestige, тут вже повністю глянцева решітка, але вона така сама вже і в комплектації Luxury, яку я вже теж показував, і, звісно, в комплектації Prestige, але вже двадцять третього року. Фари не відрізняються. Ну, щоб я не забув головне сказати, перше, чим вона відрізняється, це колір. І якщо ви бачите, це абсолютно новий колір для моделі Kia Sportage. Називається він зараз Wolf Grey. Його не було не в двадцять другому році. Ну і мені здається, що вони з'явились, ці автомобілі Kia, і саме в цьому кольорі десь місяці три тому. Також далі туманки залишились такі, зовні дев'ятнадцять диски, вони вже від виробника йдуть, такі гарнюні. Навіть, бачите, ще не зняв наклейки, але це згодом зробимо. Секретні гайки є, колеса Michelin і точний розмір двісті тридцять п'ять п'ятдесят на дев'ятнадцять. Як і попереду, ці частини також мають свій окремий метал-, металізований хром. Да, трохи складно це виговорювати. Вже від заводу, від виробника йдуть чорні дзеркала, йдуть чорні ці молдинги, вони також виглядають як глянець, і, звісно, вже релінги йдуть в чорному кольорі, в чорному глянці. Можна побачити. Ця частина, ця, ця частина, акулячий плавник а, і повністю дах зроблений додатково вже мною, і він також зроблений, оклеєний а, чорним глянцем. Мені здається, що так вона виглядає набагато яс-, ну, не те, що яскравіше, привабливіше. Тому я це зробив, і ті, хто будуть собі купувати або білий колір, або такий, або просто там зелений чи світлий, ну, я вам рекомендую, виглядає, ну, набагато привабливіше. Стопи залишились такі, як і в комплектації Prestige, але вже в двадцять третьому році. Ну і як в Luxury, вони також повністю світлодіодні. Ще раз проговорю, що це я окремо пофарбував. Ну і весь цей глянець, який ви бачите знизу, це вже від виробника. Так само, як і в комплектації Luxury. Пам'ятаєте, так? Вони всі е, ці частини з глянцю. Ця частина, ця частина та ця також металізований хром, який є лише в цій комплектації Anniversary Edition, ну, ювілейна версія. Так, пересіли в автомобіль. Тут я коротенько розповім про те, як себе поводить цей автомобіль. Ви пам'ятаєте, був великий огляд на двадцять другий рік комплектацію Prestige. Чому ми зараз знімаємо, як вона себе веде в дорозі? Тому що тут вже дев'ятнадцять колеса і, звісно, вона по м'якості трохи відрізняється від комплектації Prestige, в якої сімнадцять колеса. По динаміці відразу кажу, цей один і шість турбовий двигун, він відчувається, що біль-, більше такий потужний, ніж два і нуль. І навіть на малих швидкостях ти там трохи додаєш, натискаєш на педаль газу, і вона відразу гарно стартує. Мені це, звісно ж, подобається, і я, скоріш за, за все, через, ну, це одна з причин, чому я хотів, щоб цей автомобіль був вже з один і шість двигуном. Ще раз проговорю, один і шість має сто вісімдесят кінських сил, і він, якщо пам'ятаєте, працює вже в парі з автоматичною роботизованою коробкою перемикання з семиступеневою з сухим подвійним зчепленням. Витрати палива на цей автомобіль трохи, трохи менші, ніж в мене були. Тобто десь приблизно зараз він а, їсть порядка вісім-дев'ять літрів. А, наприклад, в два і нуль по місту, ну це я вам сказав місто, по місту іноді був і до одинадцяти літрів. Але це залежить, звісно, від водія, який натискає на педалі, і там, якщо це динамічна їзда, то і витрати палива тут можуть збільшитись, ну і, звісно, там вони могли б зменшитись. Я думав, що дев'ятнадцять колеса будуть прям жорсткі-жорсткі, але ні, вона десь приблизно також відпрацьовує. І є ще один плюс саме в цієї комплектації і саме в цих дев'ятнадцяти дисках. А якщо пам'ятаєте, в минулому відео я говорив про, ну, в двадцять другому році я говорив про те, що є недолік, коли ти їдеш на автомобілі по брусчатці, по бруківці, по бруківці, і на швидкості від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів на годину вона себе якось незвично поводить. Тобто є якийсь неприємний додатковий шум, начебто якась навіть маленька вібрація, і я не міг зрозуміти, що це, я не міг зрозуміти, це ну, заводський брак, чи це взагалі там просто в моїй машині, це брак, чи це колесо. А потім я розповів, що я перевзувся на зимову гуму, Там заводська була Michelin сімнадцята, я вдяг яку Goodyear? Так, Goodyear. І скажу, що вона стала приємніше себе вести на бруківці, але ось ця дев'ятнадцята, ну, на дев'ятнадцятих колесах двадцять третього року поводить себе так, як повинні, в принципі, всі автомобілі себе вести, ну, на такій дорозі. Шуму цього на швидкості від тридцяти до п'ятдесяти вже немає. І мені це теж подобається. Зараз покажу, як вона навіть в екорежимі там набирає. Соточка є. Вона це справді робить набагато легше, ніж два нуль двигун. Тому кожного разу, коли ви задаєте питання, якщо, ну, я хочу купити Kia Sportage, все ж таки, який обрати двигун? Чесно кажу, два нуль вважається як більш таким стійким до нашого палива двигуном. Ну і, звісно, коробка, звичайно, шестиступенева, вона також вважається більш надійною, ніж роботизована коробка. Тому треба обирати, ну, самостійно, розуміти, що роботизована коробка, вона не така сильна. Двигун, скажімо так, теж не настільки надійний, і саме в один і шість, але динаміка, оця приємна динаміка, якої може комусь і не вистачати в два нуль, так ще і витрати палива реально краще в один і шість. Ну, тобто вони менше в один і шість, ніж в два нуль. Тому ось тут якраз той варіант, коли ви самостійно повинні розуміти, що конкретно вам потрібно, ну, що важливіше. Рекомендую, що ще зробив собі я, і хочу, щоб ви це також робили, коли купуєте нові авто. А, бронювання окремих цих частин, ручки. А я також зробив тонування, тому що євротонування йде від виробника, а переднє та трохи лобове скло я окремо поклеїв вже, як ця плівка, Владь, називається? Атермальна плівка, да, і це сорок п'ять відсотків. А тепер я хочу тебе, Владь, запросити показати нашим підписникам, як автомобіль змінився ще й всередині. А перше, бачите, відрізняється колір. Він став таким зеленим чи олівковим, як я його називаю. Дверні карти – це пластик, це екошкіра. Як і в комплектації Prestige двадцять третього року, це вже глянець. І тут вже замша. Цей пластик не змінився, це не змінилось, як і тут.
А, як і в двадцять третьому Prestige, вікна вже піднімаються одним дотиком і опускаються. В мене в двадцять другому році, на жаль, цього не було. Ну і порожки вже металеві накладки, в двадцять другому році це не було. Тут сидіння мають на вигляд перфорацію, але вентиляції, на жаль, немає. Ну, саме в цій комплектації. А, килимки окремо Єва замовив того ж, тієї ж людини, В'ячеслав, який мені в минулому разі допоміг з ними. Ну і окантовку він зробив приблизно таку по кольору, як і самі сидіння, і як виглядає сам салон. А верхня частина підголівники на будь-якому з сидінь, і ось верхня частина сидінь, вони вже мають такі, як і дверні карти, приємний на дотик замш, який виглядає досить, ну, як на мене, преміально. Також не відходимо, Владь, звідси, покажу, що я додатково доробив. Зараз, на жаль, ми, скоріш за все, через світло це не побачимо, але я знову, як і в минулому двадцять третьому році, ой, двадцять другому році собі робив напис Kia, коли відкриваєш, і преміально так світиться і підсвічує вам підлогу, де ви наступаєте при виході з автомобіля. Тут же а, панель має таку приємну, прикольну, я би сказав, стрічку, строч, стрічку. Да, вона з ниток, і це, ну, цього шва не було раніше, не в комплектації Prestige, не в комплектації і двадцять другого, і двадцять третього року. Soft-touch панель так і залишилась, як і була. І ще одне приємніше, то, чого не було навіть в комплектації Luxury, яка, на жаль, трохи дорожче коштує, ніж цей автомобіль. А, тут вже чорна стеля. Покаж? Так, вона повністю чорна, навіть стійки. Більш того, давай відразу покажемо, як вона виглядає позаду. Бачите, підігрів задніх сидінь. В мене не було в двадцять другому році, цьому вже, звісно, як і в комплектації Prestige, в Luxury це є. Ну, в двадцять третьому році. Також, як і попереду, середня частина екошкіра зеленого кольору, олівкового кольору, по краям, верхня частина та підголівники вже вироблені з замшу. Тут зробили досить розумно, тому що я по фото, коли ще навіть не бачив власний автомобіль, думав, що ця, ось ця е, частина і ну, там, екошкіра, вона була б теж замшевою. Пам'ятаєш, коли дивились, думали, що вони будуть замшеві, але ні, вони зробили так, щоб, наприклад, ті ж діти, там, якщо ногами підстукують, щоб не зробили, ну, не такими гарними ці сидіння вже в швидкий час.
Угу.
Далі тут все ви побачили, начебто більше без змін. Зараз сядемо ще, я покажу, як змінились порівняно з двадцять другим, все ж таки, і двадцять третім престижем панель, приборна панель, і ще раз покажу, як вона виглядає під капотом. Це вже один і шість турбовий бензиновий двигун, це джі ді ай мотор, двигун, пробачте, який має сто вісімдесят кінських сил. Він реально потужніший, і це відчувається на дорозі. Він має менше витрати палива, ніж в мене були в дволітровому. Але в парі він працює вже не з шестиступеневою звичайною автоматичною коробкою перемикання, а вже з семиступеневою, як в лакшері, як в комплектації Prestige з один і шість двигуном. Пересіли сюди, я хочу показати, як вона відрізняється від, знову ж, мого автомобіля минулого. І а, нагадую, така сама приборна панель е, в комплектації Luxury, яка була на початку двадцять третього, але по кузову вони були двадцять другого року. Таку приємну, прикольну пляшку мені подарували сьогодні. Це термопляшка з написом Kia. Далі, так, просто маленька реклама аксесуарів. А, тут нічим не відрізняється від мого навіть двадцять другого року. Але додали вже підрульові лепестки, в мене їх не було. Тут я бачу, що також без змін порівняно з комплектацією Prestige, але двадцять третього року. В двадцять другому в мене не було кнопки запуску, тому мені ця функція прям от потрібна була, і нарешті вона в мене є. Бездротова зарядка, бачите, вона також є, як і в інших двадцять третього року комплектаціях. Нагадую, ті, хто там в перший раз має справу з е, бездротовою зарядкою, вона працює тоді, коли сів водій, пристебнув ремінь, і також вона працює тільки коли всі чотири двері зачинені. Якщо хоч одна двері від-, відчиняється, то зарядка перестає працювати. Ти, наприклад, знав це? Я також не знав, поки не почав їздити самостійно, і тепер точно бачу, що як воно працює. Якщо бачите біле світло, білі діоди, то, знаєте, це я окремо замінив, так як і підсвітку заднього номеру, тому що чомусь, на жаль, підсвітка багажнику, номеру заднього, підсвітка в ось тут. І, звісно, в салоні вона досі йде з жовтими лампами, і мені, ну, мені це не подобається, як і в минулому разі, я просто це взяв і замінив. І рекомендую вам, якщо ви все ж таки собі розглядаєте такий автомобіль. Ця панель стала теж прикольною, як виглядає вона, також само, як і Luxury. Нагадаю, Luxury, на жаль, набагато дорожче коштує навіть, ніж ця. Але е, тут ми можемо перемикати на клімат, можемо перемикати на навігацію і на Гучність. От, регулюємо тут. Не тільки на рулі, а ще й тут. З того, що мені не подобається в цьому автомобілі, на жаль, воно є. Це також відсутнє місце відсутнє для окулярів. Не розумію досі, на що вони так роблять. Але це не головна проблема. Головна проблема конкретно для мене те, що зараз немає бездротового підключення Apple CarPlay Android Auto. Я коли це, ну, про це дізнався, чесно сказав, чесно кажучи, настрій погіршився, тому що я звик використовувати Apple CarPlay, і я звик обов'язково використовувати гучне, ну, як, як воно, керування, да? І чомусь тут, як, чому не розумію, але треба під'єднувати лише ю ес бі, і щоб ви розуміли, навіть не от сюди в Type-C, а прямо в ю ес бі. Офіційний оригінальний дріт, і тоді тільки буде CarPlay працювати. Також, звісно, тут є налаштування інше. Тобто тут можна зробити так, щоб голосове керування було. Для цього обов'язково треба переналаштовувати мову вже на російську, тому що, як я побачив в посібнику з експлуатації, не підтримує, не підтримує голосове керування сам автомобіль в таких країнах, як Україна, як Словаччина, як Венгрія та, здається, Польща. Російська мова, якщо налаштовуєш повністю мову на російську, вона працює. Але, чесно кажучи, я е, спробував, і воно працює погано, як «Жигулі». Тому я просто знову вімкнув українську мову і е, там зайвий раз себе не розстраюю. Тут ви бачите, там, як все можна вмикати: навігація, телефон, проекція телефону. Це коли ми робимо підключення, там поки що не буду це робити, налаштування а, всього іншого, автомобіль, те, що раніше було тут. Тому що в мене, наприклад, в двадцять другому році треба було натискати, тут можна було побачити не тільки витрати палива, ось бачите, там поки що не збивав. Тут з'явився вже компас. Видно, да? Далі індикація тиску в шинах, вона працює, ви пам'ятаєте, лише коли автомобіль рухається. Ну і тут рівень уваги, обмеження швидкості, вона також додатково і показує на головному екрані. Так, все. Але налаштування, такі як автомобіль, вже тут немає. Якщо пам'ятаєте, там можна було налагодити там ремені безпеки заднього ряду, щоб вони тут не відображались, коли ти глушиш авто. І всяке таке, таке, таке. Тобто вмикання парктроніку переднього. Пам'ятаєте, він є і попереду, і позаду. Але тут не тільки оця кнопка вмикається.
А так, через цю панель ви налагоджите так, щоб обов'язково працював передній парктронік кожен раз, коли ви запускаєте двигун, тому що тут це відключається. Звісно, і розпізнавання знаків. Нагадаю, тут не тільки швидкість, але і обгін заборонено. Відображається тут, також тут. Ну і ці активні функції безпеки, як екстрене гальмування, працює бездоганно. І я це на власному двадцять другому році це декілька разів випробував, і слава Богу, він мені дуже, ну, ця функція мені дуже допомогла своєчасно. Ще окремо система екстреного гальмування, також вона гарно утримує автомобіль в смузі. Ті, хто кажуть, що, скоріш за все, в нас немає нормальних смуг, ну, це не так. Наприклад, там траса Одеса-Київ, вони прикольні, ну, вони є, і вони, і вона, ця система працює дуже-дуже там правильно. Є. Тут також ще раз проговорю, ви пам'ятаєте, коли даєш трохи більше газу, да, натискаємо на педаль, і наш тахометр показує не лише в цифрах, але і дихають ці жабри. Мені це сподобалося ще в минулому разі. Тут ще раз пройдемось, щоб ви побачили. Колір теми можна обрати, звісно, фари також, щоб вони вмикались, не вмикались, також це тут робиться окремо. Звук. Звук е- аудіосистеми мені зараз подобається трохи більше, ніж в минулому автомобілі. Я думаю, це пов'язано через, е, з тим, що сама голова трохи інакша. Вона така, нагадаю, як і в комплектації Luxury. Вона, судячи з цього, така ж сама, як і в таких автомобілях, як Exceed, тому що я цей автомобіль також гарно знаю, там, того ж двадцятого року. І тому я точно розумію, що через це, скоріш за все, і звук, ну, якісніше, якісніше програє, ніж в звичайній восьмидюймовій, там, ну, на звичайному восьмидюймовому екрані в голові. Камера вмикається також окремо тут, пам'ятаєте, кольори вона також передає, трохи більше дає картинку, і тут ще окремо вона показує датчики паркування, я можу ввімкнути, щоб ви побачили. Да, і тут, як завжди, жовтим, червоним або зеленим кольором, і, звісно, тут також додатково воно відображається, як і було в моїй в минулій комплектації Prestige двадцять другого року. А все інше, Владь, може ти мені там допоможеш, може я щось забув, щось не проговорив, але поки що мені здається, що все інше так і працює. Тут, на жаль, без змін, знову жовта, от, зрозуміло, да, про що я кажу, жовта лампочка, вона, як вона вимикається, достатньо Зробити цей грамотний шаг. І все. Вона відключилася. Дзеркало є. Ну і то, що стеля чорна, мені це також реально набагато більше подобається, ніж було з сірою, ну там білою сірою. Вона виглядає, звісно, як на мене, більш преміальніше. І колись в мене був бі ем ве, і там теж був такий чорний дах і чорна стеля. І начебто повернувся знову туди. Хоча це не німець, звичайно. Ну і нарешті в мене є електропривід кришки багажнику. Чесно кажу, мені цієї функції сильно не вистачало, тому це також було ось цим е, вирішальним моментом, коли я захотів все ж таки продати минулий і купити цей новий. Е, правда, це набагато приємніше робити, коли, коли він автоматично вже відкривається чи відчиняється. А ті, хто купує таку комплектацію, обов'язково проклеюйте броньовану плівку або повністю всю частину бамперу, або ж хоча б цей шматок, тому що тут буде багато подряпин після, ну, після експлуатації автомобіля. А, багато разів казав про лампи, які світять десь по півтора метри, метри а, за, позаду автомобіля, коли відчиняєш кришку. Крута штука, рекомендую, не пожалкуєте. Звісно, це світиться, звісно, вона має пам'ять, кришка, і, звісно, вона має антизащемлення, якщо там дитина, наприклад, або ви ну, покладе руку, або ви щось забудете. Тут килим, бачите, також Єва, все нове. Ну і кришка ця підіймається. Сумка автонабір, звичайно, вона Kia, я б інакше вже, вже не кидав. дванадцятивольтова розетка, ці сидіння також складаються, шторка та ж, яка була в мене. Тут начебто далі без змін. Якось так. Я хочу подякувати тим, хто передивився це відео. Обов'язково, будь ласка, ставте лайки, вподобайки, коментуйте відео. Можете так, як і минулий раз, питати в мене будь-які там питання, які мають відношення до цього автомобіля, ну і до автомобілів Kia Sportage. Я в них добре розуміюсь. Звісно, підписуйтесь, як завжди, слава Україні! Бережіть себе, а ми і надалі продовжуємо знімати для вас якісний контент, який, сподіваюсь, вам буде подобатись дивитись. Коли ви будете приходити до автосалону Одеса Авто, тільки в Одеса Авто, і захочете все ж таки купити новий автомобіль Kia Sportage, вам достатньо проговорити наступне. Авто, як, промокод «Авто на дотик», і тоді ви обов'язково отримаєте знижку на новий Kia Sportage. А тепер все. До побачення.